Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео. Зразу вибачаюся за якість, бо <coughs> ой, <coughs> працюю з фонариком. У нас відключення світла вже який тут третій день, майже світла немає. Купив я амортизатори задні два і втулки стабілізатора. Але втулки поки взяв, це середні, на задній стабілізатор середній, і ще треба буде на рычаги заказати. От, то поки так, то їх там потім ми доставимо. Глянемо аморти наші. О. Фірма Камока. От. Такий номерок. От. Значить, по ціні амортизатор сімсот п'ятдесят гривень один, ми брали два. От, і втулки по дев'яносто гривень чи що, одненька. От. Ну, то разом півтори тисячі і сто вісімдесят, і ще буде там. Ну, е- грубо скажем, я знаю, скільки там сто вісімдесят і сто вісімдесят буде. Е, триста шістдесят. І тут півтори, ну, грубо тисяча дев'ятсот там, плюс-мінус. О, це, о, то, то тільки то є. Ми ще там потім будемо ще, ще супорта я буду робити, але то пізніше. Зараз займаємося тим. Так, що нам треба? Зараз беру інструмент і переміщаємося в яму. Ну що, я вже в ямі, запшикав жидким ключом різьби. Значить, амортизатор у нас болт, там ззаді гайка. Зверху нібито вроді один болт має бути. Попробуємо, щоб не знімати підкрильника, попробуємо добратися звідси. Не знаю, получиться, получиться, ні, то прийдеться знімати. Міняємо два, так як один вже потік, от, а другий вже просто не тримає. Ще не тече, але він вже не держить. Далі, по стабові. Теж там трохи позапшикував, де міг достати, бачите, о. Тут розбито, ну і тут розбито. О. Якщо їхати, то воно по ямках гепає стабілізатор. Ну і ясне діло, що він вже автомобіля не тримає зовсім. Він свою функцію не виконує ніяку. Він зараз тут живе своїм життям. Так що втулки треба замінити. Ну, будемо пробувати зараз розкручувати то я що діло, а там подивимося, буду включатись, показувати. О, у нас появилось світло.
Казали, будуть давати по дві годинки, десь дві години будуть давати. Дві, ну, дві є, дві нема, дві є, дві нема. Ну, хоча би так. Якось будемо жити, нічого, переживемо. Так, а ми працюємо далі. Прогріваю, хлопці, горілкою все, бо не можу зірвати ні трубою, нічим. Зараз грію. Ззаду гайка вже червона нагріта, на червоно, вон видно. Зараз прогріваю самого рычага, де вставлений болт. Може приржавлений болт і таке може бути. Ну що, хлопці, після прогріття пішло прекрасно. От, бачите, там у нас втулочка є, отакий болт стоїть. О, ну тут він трошки десь ржа тільки була, а так то, напевно, просто е, заржавлена була гайка тримала, але прогрілось. О, і з трубочкою дуже легенько пішло. От, зараз зробимо аналогічно і з тієї сторони. Так само прогріємо, не будемо рвати руки, болти і гайки. Так само і інструмент. Ну, от на рахунок зверху, то не знаю. Ну, побачимо. Бачите, він вже ще щось там робить, але то вже не його робота. Він вже, я його легко ганяю однією рукою. Він вже не тримає. Так. Що, зараз давайте тут зробимо, вже низи повідкручуємо, тоді будемо пробувати зверху. Другу сторону так само я відкрутив. О, тут бачите, який о, красавець який. О. Все мокре, тече. Так, забув сказати, значить, головка на двадцять один. Що болт тут головку має на двадцять один і гайка на двадцять один має головку. Так, зараз будемо пробувати, напевно, долазити зверху. Е, якщо зараз я потрогаю, який там болт, що до чого попробуємо відкрутити. Не знаю, що в нас вийде з того, але попробуємо, як ні, то прийдеться знімати підкрильника. Так, хлопці, вийшло мені звідси відкрутити без зняття підкрильника.
Зараз докручую і показую. Головка на вісімнадцять. Не знаю, викрутив я його вже чи ні. Так. О. От наш болт. Бачите, він не грязний, чистенький. Зараз, щоб фокуснуло. Отак. О. Бо він, виходить, закручений якраз во, тут в лонжерон. О, ну і тут не попадає так всяка срань, він не ржавіє. О, ну, ясне діло, будемо збирати. Все на нігрольчик змажемо. І от получиться, скільки мені вдасться руками його затягнути. Потім о, ставив отаку головку звідти, отака конструкція. І ворудком зірвав. Далі потрошки-потрошки відкручував і викрутив. От наш аморт знятий. Так. Ну що, тут, а вже цю сторону ми можемо ставити нового. Зараз почищу, помажемо болтики і можемо нового встановлювати. Ще бачите, хочу показати. Дивіться, яка різниця в діаметрі цих салінблоків. Ну, по болтах, по отворах вони все таке саме, а от різниця от по салінблоках. Зараз мірнемо так приблизно хоч. Той у нас п'ятдесят, а тут зараз, зараз. А тут сорок. десять міліметрів різниця. Вон, бачите. Економія вже. От таке. Ну, нічого не зробить. Я думаю, що це ще, напевно, оригінальні стоять. Скоріш за все. От, поставимо такі. Та, нічого страшного, ходити воно все буде, але просто так кажу, що економія. Бачите, він у нас сам виїжджає. О, то, звісно. Зовсім друга пара галош, а то о, я його еле стискаю.
А того попробуємо. Ну, там нема що пробувати, але так, для себе. О, як гануча якась. І все. І так він і остався. Зжатий. Ну що, зараз мажемо і будемо збирати то все діло докупи. А так, у нас масло виходить доверху. О, він що так їде. О. О, треба його зараз тепер буде качнути ще. О. Так, я його зараз прогоню, мажу болти і ставлю. Так. Аморти я вже встановив. Все на нігрольчику. Тут так само. Зараз добираємося до стабілізатора. Значить, що нам треба? Нам треба раз болт, два болт. І тут вуха відкрутити. І знімаємо стабіка. Тільки одне но. У нас ці втулки ми маємо, цих не маємо. Треба ще буде дозамовити оцих дві втулочки. От. Розбираємо, пробуємо відкрутити. Ну, ти його, може, підуть добре, бо я їх запшикав, не знаю ці, щоб ще не заламалися. І таке може бути. Ну, побачимо, попробуємо. Так, хлопці, викрутилось. Все. Добре, всі болти пішли. Стабілізатора фарба полізла. Отакі вона втулочки. Отих от дві штучки треба. О. От вони. Треба ще буде їх дозамовити. Ці во в нас є нові, а ти її треба дозамовити. Так, ну що я? Зараз його вийму звідси і треба буде вже, вже пізно, темно. Дозамовимо втулочки і тоді будемо вже збирати. Далі то є все діло. Ну що, продовжуємо по Альхамбрі. <coughs> Значить, е- відчухав я вуха стабілізатора. Ну, бо фарбував, то вдів рукавиці, щоб руки не захлапати краскою. Е, відчухав йоржиком. От, на болгарці ось стоїть. Я його на наждак ставив. Вичухав вуха, погрунтував. У балончики один чорний, один сіра ґрунтовка А П П.
От. І так само відчухав стабілізатора. От, і погрунтував, вже пофарбував. Ну, ще сиреньке. О, грунтовка була суха, вже зараз зафарбовано. О, ще фарба мокра. Отут з цієї сторони, бо я так спочатку одну сторону зробив, потім другу. О, тут вже, бачите, трошки підсохло. Тут ще видно, що так більше як то блистить, свіжіше. От. Видирав, бо е, він, то є все було фарбовано порошковою фарбою, її почало піднімати, під нею ржа така, аж тут на вухах то ж такі бутерброди поробилися. Ржи. О. Так, хлопці. Так. Пропало в нас світло. Іду, добираюся до фонарика, де ж вам щось ще дорозказувати. Зараз, зараз. Отака, блін, у нас життя зараз. Де він той мій фонарик? О, закінчилося, <laughs> скажімо, світло. От, і так і от живемо. Так що, от, е, далі ще хвилинку. Ну, вибачаюся за незручності, показую, як є, ну, але що зробиш, таке зараз життя. Значить, дві втулочки вон у нас лежить, це на середину. От, а на краї буде, там ви бачили іншої форми втулки, там, е, ну, кругленькі такі з пазіком ідуть, то я їх дозамовив, вони мають приїхати. О, якраз підсохне фарба вже і приїдуть, і будемо встановлювати стабіка вже на місце. От. Потім покажу. Далі вже як приїдуть втулочки, то тоді покажемо, як вже покажу, як встановлю вже, то і все на місці. Так, що в нас? <coughs> Виключаємося. Йдемо зараз підключатись до акумулятора. Ну що, хлопці, встановив я вже стабілізатор. <coughs> Прийшли втулочки. Оці я чекав втулочки, бо ці, бачите, однієї форми, а ці іншої форми. О, ну, дуже так плотно, ну, вдалося мені надіти, ну дуже-дуже плотно вони знайшли. Зажалися, будуть супер тримати.
От, болти на нігрольчик, все. І ще я трошки підчистив тут підрамника, трошки е, погрунтував. О, балончики, ґрунтовка і чорна фарба. Ну, по-доброму, звісно, треба було б його, звісно, все, щоб ідеально зняти, від, чи відпіскоструїти, чи по можливості, ну, видраяти так, скільки можна, ну, але якби прийшлось би, там вже салінблоки мінялись би, треба було його знімати, то так. А так, ну, не варіант. Так що окультурив трохи так, як міг, як получалося. Я так не люблю, звісно, бо тут, бачите, і трубки всі пофарбувалися, так я так не люблю робити. Ну, але тут без варіантів, інакше не буде. Стабілізатор теж пофарбований. Ну, я його пофарбував ще раніше, а той фарбував вже сьогодні. Воно підсохло, я вже тоді встановив стабілізатора. Але тут во ще трошки рычаги поправляв, то бачите, трошки ще о, ґрунтовка ще о, сирая вилазить десь. От. На нігрол все поскручував, ну, якось так. Я думаю, гірше я тут нічого не зробив, а вже таки трошки, що ржавчина так не буде кидатися, вже буде краще на рахунок того. Ну і звісно, що нові втулки, все, стабілізатор, о, о, задок вже нові амортизатори, нов-, нові втулочки, о, задок тримається, йо-моє, а то качаєш тако за стабілізатор, воно все болталося, ходило не віть як. Так що отакий відосик. От, вже у нас задок готовий. От, і будемо далі працювати по автомобілі. Ще є робота, будемо робити, буду показувати. Все, всім дякую за увагу, всім пока. Наразі до наступного відео.